Західні санкції, трати на війну, неефективність та корупція поставили Росію на поріг схлопування економіки. За оцінками експертів, навіть прокремлівських, рецесія може початися восени цього або на початку наступного року. Хоча деякі економісти кажуть, що в окремих галузях вона вже почалася. Однак Білорусь, яка повністю залежна від Росії, відчує цей удар швидше і болісніше. Вітаю, я Костянтин Ігначук, і це мій канал «Наводимо Фокус». І тут я намагаюся відсікти інформаційний шум і поглянути на події та факти глибше. Економіка Білорусі жорстко прив'язана до російського ринку, який поглинає до сорока п'яти відсотків її експорту від тракторів до продовольства і нафтопродуктів. Для порівняння, Росія продає в Білорусь лише п'ять відсотків свого експорту. Рецесія в Росії призведе до зниження внутрішнього попиту, а відтак галузі білоруської економіки, які були орієнтовані на російський ринок, миттєво постраждають. Ріст білоруської економіки швидко уповільниться або зупиниться взагалі. Такий сценарій вже закладає у своїх прогнозах Європейський банк розвитку. Ще один миттєвий удар, який відчує Білорусь – фінансовий. У разі економічного спаду Москва обмежить фінансову допомогу, кредити, бюджетні трансфери, субсидії на енергоносії тощо. Це загрожує зростанням дефіциту білоруського бюджету. І це при тому, що курс білоруського рубля утримується штучно, що ще більше виснажує резерви. Хоча Кремль не припинятиме повністю фінансові ін'єкції в білоруський режим, як би самій Росії не було важко. Москва має політичну мотивацію тримати Білорусь на грошовому гачку. Але в таких умовах Москва намагатиметься перебирати білоруські активи під свій контроль, наприклад, під виглядом реструктуризації боргів за умови передачі білоруських підприємств у концесії, спільні підприємства і таке подібне. Та, власне, росіяни це вже роблять в оборонно-промисловому комплексі, калійній галузі чи транспортній інфраструктурі Білорусі. Особливо небезпечна ситуація у банківському секторі. Значна частина білоруських активів контролюється дочірніми структурами російських фінансових установ. Якщо у Москві почнеться хвиля банкрутств та реструктуризацій, а вона почнеться, про що нещодавно писало авторитетне фінансове видання Bloomberg, це може викликати ефект доміно і запустить подібну хвилю банкрутств і в Білорусі. Однак через те, що Мінськ рулить грошово-кредитною політикою в ручному режимі, уряд буде не в змозі оперативно реагувати на загрози зі Сходу. Відтак Білорусь у разі рецесії в Росії опиниться в ситуації фінансової кризи з високою інфляцією, дефіцитом бюджету, який буде постійно зростати, та наростаючою соціальною напругою.
Але не варто думати, що у Мінську не помічають катастрофи, що насуваються. Там активно намагаються підстелити соломки для майбутнього падіння. Один із таких заходів – це масштабна програма імпортозаміщення. Вже реалізується двадцять шість таких проєктів, ще кілька знаходяться на етапі переговорів. Йдеться про виробництво запчастин для авіації, машинобудування, елементів електроніки тощо. Але є одне але – ці проєкти втілюються за російські гроші. Закінчаться гроші в Росії, закінчиться і білоруське імпортозаміщення. Ви можете зауважити, що такі проєкти мають для Росії не тільки комерційне, але й політичне значення, а отже, гроші знайдуться. Але таке ж комерційно-політичне значення мав і масштабний проєкт із побудови електростанції в Казахстані за російські гроші. Однак нещодавно прем'єр Казахстану повідомив, що росіяни грошей не дали, і вони почали будівництво електростанцій своїми силами. Між іншим, щодо енергетики, за останні кілька років в Білорусі почали працювати два нові енергоблоки АЕС. Це мало би покращити енергетичну безпеку країни, бо економить приблизно чотири з половиною мільярди кубометрів газу на рік. Російського газу, як ви розумієте. Але атомні енергоблоки спроектовані та побудовані росіянами і повністю залежать від російського ядерного палива. Тобто ні про яку енергетичну незалежність не йдеться. Намагається Мінськ також перезапустити відносини із Заходом. Наприклад, Лукашенко підписав безвізовий режим для тридцяти п'яти країн, громадяни яких можуть перебувати в Білорусі дев'яносто днів. Також не так давно в Мінськ прилітав спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог. Лукашенко намагався пом'якшити ізоляцію Білорусі і скасувати принаймні частину санкцій. І як демонстративний жест доброї волі білоруський диктатор звільнив опозиціонера Сергія Тихановського та ще тринадцять осіб. Також пом'якшилась і войовнича риторика Лукашенка, а спільне російсько-білоруське навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», які мали проходити неподалік кордонів Польщі та країн Балтії, перенесли вглиб території Білорусі. Паралельно Білорусь прагне диверсифікувати ринки збуту своєї продукції, зокрема налагоджуючи співпрацю з Китаєм та поглиблюючи партнерство в рамках співдружності БРІКС. Проте ці кроки здебільшого символічні, а залежність від Росії залишається тотальною. Тому наближення дна Білорусь відчує першою. Її економіка у буквальному сенсі придаток до російської. З настанням рецесії в Росії Мінськ відразу отримає удар. Зникне валюта, зупиняться проекти, знеціниться білоруський рубль, Зростуть ціни. Лукашенко не має запасу терпіння суспільства, який має Путін. Його влада вже втратила політичну легітимність і балансує за рахунок стабільного задоволення соціальних потреб, принаймні базових. Росія може застосувати репресії, мобілізувати населення, перекласти тягар на регіони. Мінськ таких опцій не має. Усі ці фактори означають, що будь-яке послаблення Росії – це потенційна катастрофа для Білорусі, точніше, для білоруського режиму. І наостанок, те, що відбувається з Росією та Білоруссю, це прямий наслідок згортання демократії, руйнування інституцій, розриву зв'язків із суспільством та переходу до диктатури. Ми пишаємося тим, що українці не такі, що ми здатні захистити свої права. Але ми все ще не застраховані від відкату в авторитаризм. Наїзд на незалежні ЗМІ, переслідування громадських активістів, руйнування антикорупційних органів – все це вже відбувається в Україні просто зараз. Ми ведемо важку війну за виживання, ми не можемо втратити єдності, інакше програємо. Але це не має бути виправданням для згортання реформ. Інакше усі жертви виявляться марними, інакше поразка неминуча. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео, особливо якщо додивилися його до кінця. Моє фінальне звернення дуже важливе, тому що країна наша зараз переживає переломний момент. Тож не будьте байдужими, будьте активними, пам'ятайте, що ваш голос важливий. Дякую за увагу і бережіть себе. На все добре.